двадцять дев'ятого серпня з вісімнадцятої години і до опівночі обстановка в зоні АТО залишалася стабільною, без тенденції до загострення. Незаконні збройні формування не використовували озброєння, калібр якого перевищує сто міліметрів, а поодинокі обстріли наших позицій мали здебільшого хаотичний і провокативний характер. Так, наприкінці доби, неподалік Донецька, ворог з гранатометів обстрілював сили АТО в Трьохізбенці, Авдіївці, Мар'їнці, а під вогонь зі стрілецької зброї двічі потрапляли українські підрозділи в Опитному. На Артемівському напрямку близько двадцять другої години бойовики обстрілювали з гранатомету наш опорний пункт у Луганському, а близько опівночі з вісімдесятидвохміліметрового міномету проросійські найманці били по українських позиціях в Кримському, що на Луганщині. Загалом, упродовж вчорашньої доби бандформування дев'ятнадцять разів порушили режим припинення вогню. Один раз бойовики застосовували міномет, десять гранатометів. Після опівночі і до шостої ранку тридцятого серпня злочинці двічі зі стрілецької зброї обстрілювали сили АТО в Опитному та двічі вели вогонь з великокаліберних кулеметів по Пісках.